В експозиції представлені роботи майже 700 засуджених, понад 1,5 сотні художніх витворів на релігійну тематику.
За кожною роботою стоїть історія створення цієї роботи. Це історія життя людини, тому що головним поштовхом, який штовхає засудженого малювати, виробляти ікони, є, на мою думку, бажання якимось чином прославити Господа Бога. Ці роботи не підписані, тобто тільки організатори виставки знають, хто їх виробив. Тобто вони не для слави своєї, а для слави Божої.
Метою проведення таких заходів є поширення духовних традицій українського народу та гуманістичних цінностей християнської культури.
Мы привлекаем к труду, к творчеству, а, естественно, в этом творчестве есть душа, теплота.
Організатори виставки сподіваються, що вона буде цікавою для громадськості та викличе бажання допомогти людям, позбавленим волі, відчути себе потрібними суспільству.